The arrival of a brand new vehicle, the first crewed flight of a new generation spacecraft, is a really big deal.
Астронавти НАСА Джанет Епс і Майкл Барретт прибули на Міжнародну космічну станцію 5 березня.
You leave nothing to chance. So
Вони замінили екіпаж зі США, Данії, Японії та Росії, який перебував там із серпня. Під час своєї місії вони спостерігатимуть за прибуттям нового космічного корабля НАСА. Капсула Boeing Starliner із льотчиками-випробувачами на борту має прибути на МКС за кілька днів. Майкл Барретт – лікар. У нього це вже третя місія. Він найстарший астронавт, який працює в космосі повний робочий день. 16 квітня йому виповнилося 65 років. Він каже, що під час стикування звертатимуть увагу на кожну дрібницю.
we're going to be going over every detail involved in the rendezvous approach docking, and every little nook and cranny of possibilities that we need to look at.
Ми враховуватимемо кожну деталь, пов'язану зі зближенням та стикуванням, звертатимемо увагу на кожен аспект. Такі ж процедури та запобіжні заходи ми застосовуємо до будь-якого літального апарата, тільки цього разу хвилюватимемося більше, бо ж це абсолютно новий корабель.
So basically the same procedures and precautions we would take with any vehicle, except the excitement ratchets up a little bit because it's a brand new vehicle.
Астронавтка НАСА Джанет Епс зі штату Нью-Йорк – друга чорношкіра жінка, яка прибула на МКС для тривалої місії. Перш ніж стати астронавтом у 2009 році, вона працювала в Ford Motor і ЦРУ. Каже, що багато років чекала можливості опинитися в невагомості.
So many things that wowed me.
Є так багато речей, які мене вразили. Наприклад, відчуття невагомості в космосі.
When I saw it, wow.
Це найбільше вразило.
That's all I could think.
Ти просто пливеш і відчуваєш, що це природний стан.
And just the feeling of being weightless in space, this whole feeling.
Але найцікавіше було побачити планету звідси.
<laughs> And this was the biggest wow.
Від цього просто перехоплює дух, її положення в космосі, чорнота довкола неї.
You just kind of float, and it's natural in space.
Усе це. І ти просто кажеш: ого, це наш дім, а довкола нічого немає.
It becomes natural, I should say. But the biggest thing for me was seeing the planet from this vantage point.
Нам справді треба дбати про нашу планету.
It's absolutely.
Епс та Барретт повернуться на Землю у вересні. Водночас плани НАСА висадити людину на місяць недавно перенесли з 2025 на 2026 рік.
So as was reported out, they're in their seats.